За чотири місяці трапило шістсот, шість тисяч сімсот тридцять шість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими, що на чотири відсотки, на жаль, більше, ніж за аналогічний період минулого року. У цих дорожньо-транспортних пригодах отримали травми вісім тисяч триста тридцять осіб, що на два відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року, і загинуло, на превеликий жаль, вісімсот п'ятнадцять людей, а за аналогічний період минулого року було вісімсот тринадцять. Що стосується от таких більш деталізованих даних, то статистично найбільш, от, найбільшу кількість автопригод у нас зареєстровано у п'ятницю. Це шістнадцять, навіть більше, ніж шістнадцять з половиною відсотків від усіх Д Т П з потерпілими і загиблими. І найбільша кількість Д Т П трапляється у нас з сімнадцятої по вісімнадцяту годину, що також е, досить є об'єктивним. І також в цей час трапляється понад шістнадцять відсотків всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими. Найбільше Д Т П – це зіткнення понад сорок один відсоток, наїзд на пішохода двадцять сім відсотків і наїзд на перешкоду чотирнадцять відсотків. Що ж стосується тих причин Д Т П, які у нас є, то, на жаль, маю констатувати вчергове, що понад сорок відсотків всіх дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими у нас трапляється через перевищення дозволеної швидкості руху. І далі виділяємо також безпосередньо порушення правил проїзду пішохідних переходів, порушення правил проїзду перехресть, недотримання безпечної дистанції і керування у стані сп'яніння.